Вітаю, друзі, Farming Simulator двадцять три, карта Нойбрунн. Так, і що ж, продовжуємо. Е, на рахунок того, що я напрацював, е, по тваринах зараз буду продавати овечки, тому що там воспроизводство двадцять відсотків, тобто производительність у них, е, я так розумію, падає шерсті. Відповідно, зараз я їх продам, а далі буду, е, хоча, в принципі, ні, ну, гроші то треба. Гроші треба. Зараз, я думаю, поїду їх продам. Е, хоча є ідея не продавати, а домотати до того часу, е, поки воспроизводство впаде, і тоді, наскільки я розумію, почне падати ціна. Напевно, я так і зроблю, тому що тут уже вісімдесят відсотків, і в цієї овечки також. В курей все добре, несуть яєчки, вже один поддон повний, е, я забрав, е, на склад, один майже повний. В корівок також все прекрасно. Так, по полях, до речі, доки не забув, дев'яте, шосте я купував, ну, перше, друге, третє і так було. А одинадцяте і тепер уже п'яте мені дали, е, по суті, в дар за те, що я купив овчарню і корівник. І е, мої підписники написали, просвітили мене, що ще за купівлю конюшні так само подарують восьме поле за триста тридцять тисяч, а конюшня стоїть набагато дешевше. Щось там в два чи в три рази дешевше. Відповідно, е, якщо поле нормальне, я, можливо, куплю конюшню і в подарунок отримаю ще й те поле. Відповідно, е, я і п'яте поле засіяв, так як получив його весною. Дозріли вони зараз всі разом, але я трішки е, двіжанув і ри-, вирішив е, знову залишити тільки дев'яте поле ячмінь, а все інше засіяв соєю. Ну, що з того вийде, побачимо пізніше. Зараз треба запустити першим ділом... Ой, не туди, першим ділом техніку. Ну, знову щось підлагує, но ця карта в мене з самого початку не працювала нормально. Точніше, з самого початку вона взагалі не працювала. Так, зразу ставлю бота. Що там? По жатці нормально, працює. Зараз збираю сою на п'ятому полі, а потім поїду, е, на дев'яте шосте збирати ячмінь, тюкувати. Ну і відповідно вже потім на одинадцяте. Так, е, треба маленького трактора. Маленького трактора відвезу зараз Так, зараз маленького трактора відвезу, точніше ним прицеплю до нього прицепа і ним відвезу прицеп для того, щоб збирати сою. Нехай там очікує, травичка ще не виросла, щоб її косить. Відповідно, зараз поїду збирати сою. Навколо полів обкошував, там, де в мене ячмінь, і збоку там, де соя, то трішечки п'ять лишніх тюків зібрав силосу. Так, зараз де тут припаркуватись? Я думаю, поки що хай стоїть тут. Так, е, це ж мені треба буде ще і сільдерати сіяти, щоб потім їх задискувати. Ну, в принципі, би вже й оранку запустить, але, але зараз на рахунку сімдесят вісім з половиною тисяч, а мені треба на бочечку, на бочечку, де вона? Е, флюгелівську дев'яносто п'ять тисяч треба буде для того, щоб що робити? Правильно, навозну жижу вивозить. Ну, я кажу гноянку. А для чого? Тому що в корівок є такий пункт, як е, навозна жижа. А, ні, тут пише жидкий навоз. Ну, рідкий гній. Е, ну, гноянка, коротше. От. І там не такий великий ліміт в той, е, як правильно сказати, не то щоб цистерні. Коротше, там в корівнику невеликий ліміт цього навоза, тому я хочу купити першим ділом бочечку, а тоді уже збирати на те, що я раніше показував, на грабачку за шістдесят тисяч і ворушилочку за сорок два. Ну, коротше, сотку надо буде. сто тисяч, ну, дев'яносто п'ять бочка, ну і ще ці агрегати сто тисяч. Ну, в принципі, ворушилку то можна і маленьку взяти, але хочеться опробувати відразу велику. На сімнадцять метрів. І що у нас там грабачка? А, чотирнадцять і сім, ну нічого собі, п'ятнадцять кілометрів, а це ж, а, це теж п'ятнадцять кілометрів працює, але ця грабачка, е, ну, якщо я правильно зрозумів, якщо це та, то на чотирнадцять і сім вона горне всередину. Ця кроновська, вона на дев'ять і сім, типа з, майже з двадцяти метр, е, метрів виходить валок. Вона з одної сторони горне, а потім з другої. І так виходить валок, типа метрів двадцять. А так буде, грубо говоря, п'ятнадцять, але вона буде горнути всередину, що мені більше подобається, тому що мені так, ну особисто мені так, е, комфортніше працювати. Як вона працює, я потім покажу. Ну, як кажуть, сам опробую, подивлюсь, що воно за агрегат такий. Ну і потім покажу. На рахунок прицепу для перевозки тварин, я не знаю. Пишіть, купувати чи ні, мені, в принципі, без різниці. Мені там не лінь їх повозити.
От. Ну, овечок скільки там, ходки три буде. Ну і на корівок десь зо чотири. Ну, то не страшно, можна буде покататися. Так, казали на рахунок там трактора. Купівлі, купівлі тракторця. Я поки не... Ну, тракторця то треба, але я поки не впевнений, якого брати. Щось мені там писали за... Ні, не Нью-Холланда. Е, де... А, о, Ландіні. Ну, двісті двадцять коней, таке собі, слабуватенький він мені. Я якщо буду брати щось сильніше. Да, на косарку треба двісті двадцять, але вона тяжка і, ну, він її адекватно не потягне, бо даже Мейс на триста п'ять коней пробуксовує з нею. Це якщо великі горбаки. Ще треба буде прицеп на гній. Тоже шістдесят тисяч. Хоча би. Хоча би такий. Е, так, що мені? Ну, в принципі, так, то все вже є. На рахунок трактора я не знаю, буду купувати потім. Зараз немає грошей, зараз першим ділом треба бочку. Е, так як бочки в мене нема, то я, напевно, зрештою буду сіяти сельдерати. От. Для початку. Поки він там буде молотить, то я... Да, треба було все ж таки з овса починати, так би стюкував би зразу. Повозив би тюки. І можна було б тоді сельдерати сіяти. Ну, але якщо почав ще з цього поля, то, в принципі, зараз підсиплю сівалку, подивлюсь, що в мене там робиться. Ні, ну, на базі, на базі техніка підлагує, може, через те, що забагато е, всяких інструментів стоїть, то, в принципі, може бути. Так, на косарку не дивіться, вона трохи грязна, тому що працював і забув помити. Бо до відео готуватись треба, а все згадати дуже тяжко. Тому що згадав, що треба доробити, кинув косарку, забув, поїхав робити. Ну і, відповідно, результат. Так, сівалка помита, заправлена. Я вже переклацав, да? Так, акуратно, подожди, не наїдь там ні на кого. Де вона там? О, сільдерати. Прекрасно. Зараз посівну редьочку поставлю. Хоча, в принципі, я думаю, хай поки що трішки змолотить, хоча б півполя, щоб вони одне одному не заважали. Так, а що він тут у нас? А, ну то він тут ще майже нічого і не намолотив. Він ще працює.
Ну що, друзі, для поки все. Буду продавати овець, тоді вийду на зв'язок. Поки так, в загальному нічого особливо цікавого нема. За поля я вам сказав. Це овчарня, корівник і коні. Кажуть, на свинях така е, тема не працює. Е, ну, в принципі, колись, може, коли будуть лишні гроші, раді прикола куплю свинарника, щоб то перевірити. Але я своїм підписникам вірю, тому, е, ну, як ви бачите, одинадцяте поле і п'яте в подарунку, значить, така тема працює, відповідно, е, користуйтеся. Особливо, якщо ви знали, або зараз подивитесь і будете знати, то вже будете купувати відразу собі тваринницький світ, умовно кажучи, да? Там корівник, конюшню чи овчарню, і відразу будете мати поле. Ну, якщо плануєте заводити тваринок. На цьому поки що все. Дочекайтесь наступних відео, бережіть себе, па-па.